Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами практикою, яка робить людей успішними і щасливими. Тобі зараз треба просто знайти зручне положення для медитації, все інше зробить твій розум і я, тому що наприкінці відео я дам вправу, що запускає потужні трансформації в тілі і свідомості. Лежачи або сидячи, відчуй опору під собою. Нехай твоє тіло знає, що зараз воно у безпеці. Закрий очі і налаштуйся на м'який природний ритм свого дихання. Зроби повільний вдих, а тепер потужний глибокий видих. Уяви, що з видихом виходить усе, що тиснуло на тебе сьогодні. З наступним вдихом збери всю тривогу в тілі. І на сильному видиху відпусти тривогу, що накопичилась. Вдих. Збери всередині все роздратування, втому, напругу. Видих, випусти це з себе. Легко, рішуче, без опору. Продовжуй в такому ж ритмі. На вдиху ти збираєш усе зайве у сферу чи кулю в центрі грудей. На видиху дозволяєш цьому виходити з тіла. Збери з тіла всю злість і на видиху відпусти її. Нехай вона розчиниться в повітрі. На вдиху збираємо всі страхи і з потужним видихом звільняємось. На вдиху збираємо всю невпевненість, яка могла бути сьогодні, цього тижня, минулого тижня. І видих, звільнення. Відчуй, як стає простіше дихати, тепліше, спокійніше. Тепер ми змінимо ритм. Зроби м'який глибокий вдих. Уяви, що з повітрям у тебе входить спокій. Ти вбираєш милину і часточки світла, і чистоти з повітря і Всесвіту. На легкому, протяжному видиху відчуй, як це світло розтікається тілом, знаходить своє місце і лишається в тобі.
Розтікається до плечей, до грудей, до живота, до кінчиків пальців. Ще один повільний вдих, цього разу вдихни енергію, життєву силу, яка піднімає тебе зсередини. Легкий видих, і нехай ця сила розподіляється по кожній клітині. Вдих, зцілення тіла входить через твої легені. Видих, м'яке тепло розповсюджується в тілі. З наступним вдихом вбери чистий спокій. З м'яким видихом розширь цей спокій по всьому тілу. Вдих, збери все щастя з повітря навколо. Видих, відчуття, що ти живеш в цьому тілі, в цю мить, повністю. Тепер перенеси увагу в область грудей, туди, де народжується відчуття вдячності. Згадай будь-яку гарну подію сьогодні, навіть маленьку. Можливо, теплу розмову, підтримку, погляд, смачну їжу. Крихітний момент, коли стало легше. Відчуй вдячність за це. Тепер згадай людину, яка є в твоєму житті, і тобі добре від її присутності. Хтось, хто підтримав, вислухав, просто був поруч у потрібний момент. Відчуй вдячність за це. Згадай себе сьогодні. Щось, з чим ти сьогодні впорався. Щось, що потребувало сил, уваги, терпіння. Подякуй собі за витримку, за старання, за те, що рухаєшся вперед, навіть коли складно. Дай собі внутрішню посмішку.
Тепер згадай будь-яку приємну дрібницю. Сонце, яке ти бачив зранку, теплий напій, чисте повітря, тишу, сміх, щось, що на мить зробило твій день кращим. Ці дрібниці і є реальне життя. Подякуй за них. Відчуй, як вдячність наповнює тебе не словами, а станом, спокоєм, м'якістю, щирістю. Залишайся з закритими очима. Відчуй себе в тілі ясно і повністю. Твоє тіло дихає, твій розум слухає, твоя душа тут. Тепер уяви, що твоя присутність починає м'яко розширюватись. Спершу заповнює всю кімнату. Відчуй простір навколо, наче він стає продовженням тебе. Потім зроби це розширення на всю квартиру, на весь будинок. Ти не лише в тілі, ти свідомість, яка заповнює простір. Потім це розширення йде на весь квартал, на все місто. Воно йде тихо, світло, без зусиль. Поширюй своє тепло на країну, на людей, які живуть поруч із тобою в цьому світі, на весь простір, який тебе оточує. Нехай твоя вдячність і щирість стане полем, яке торкається всього, до чого ти дотична. Тепер, залишаючись у цьому м'якому стані, повтори всередині. Я люблю це життя і Всесвіт. Я люблю це життя і Всесвіт. Всесвіт любить мене і піклується про мене. Всесвіт любить мене і піклується про мене. Відчуй це тілом, не словами, своїм станом. Зроби ще один глибокий вдих, легкий видих. І коли будеш готовий, повільно відкривай очі. Я дякую тобі за цю практику і бажаю гарного дня.